Медична сестра повинна стежити за чистотою голови, волосся у хворих. Якщо стан хворих не дозволяє самим помити голову, це повинна зробити медична сестра. Голову можна мити як на ліжку, для цього воно повинно бути застеленим клейонкою, целофаном. Але можна це робити на кушетці, яка попередньо протирається антисептиком. Двічі миють голову шампунем, добре споліскують водою. Температура води для миття голови повинна бути в межах 37-38 градусів Цельсія. Голову й волосся добре витирають. На голову обов'язково зав'язують хустку до повного висихання волосся. Після висихання волосся розчісують. Обрізання нігтів. Медична сестра повинна регулярно обрізати нігті хворим, які за станом здоров'я не можуть зробити цього самі. Перед обрізанням нігтів кисті і стопи замочують у теплій мильній воді. На руках нігті обрізають стерильними ножицями. Акуратно, щоби не поранити хворого, обстригають кожен ніготь. На ногах для обрізання нігтів користуються стерильними манікюрними кусачками. Деякі ділянки при необхідності підправляють ножицями.
Підмивання хворої. Хворі жінки повинні щоденно підмиватися. Тяжко хворим підмивання здійснюють медсестри. Готуються стерильні салфетки. Для підмивання використовують воду температурою 37-38 градусів Цельсія. Спочатку підмивання проводять водою з рідким милом або шампунем, а потім споліскують чистою водою. Затискачем беруть по черзі салфетки, зливається вода із кухля на статеві органи і рухом салфетки згори донизу миються статеві органи. В кінці сухими салфетками, рухами у такому ж самому напрямку, згори донизу, витирають статеві органи.